Привіт! Сьогодні у мене для вас велика підбірка. Цілих 18 недорогих і корисних товарів з AliExpress. Це дрібниці, які стануть у пригоді вдома, в машині, у спорті чи просто для відпочинку. Поїхали! Це кольорова термоусадка, яку часто використовують у рибалці, ремонті чи навіть для обгортання ручок спортивного інвентарю. Просто нагріваєш, і вона щільно сідає на поверхню. Трубка не ковзає, захищає від вологи і робить хват набагато зручнішим. Універсальний тримач, який вставляється в повітропровід у машині. Телефон фіксується надійно, не заважає огляду і завжди під рукою. Зручно під час поїздок, особливо якщо користуєшся навігатором. Це маленькі турбіни на 12 або 24 вольти, які забезпечують охолодження екструдера. Але ними можна охолоджувати й інші саморобні пристрої. Вони компактні, але потужні, а встановлення займає кілька хвилин. Стильна USB-лампа з прозорою панеллю, на якій можна писати маркером повідомлення, виглядає яскраво, світиться різними кольорами і стане цікавою прикрасою для кімнати. Дітям подобається малювати на ній, а дорослі можуть залишати записки. Прості, але потрібні речі на кожен день. У наборі відразу кілька товстих і міцних резинок, які добре тримають хвіст і не псують волосся. Вистачить надовго, а кольори підходять практично до будь-якого стилю. Окуляри для роботи за комп'ютером. Вони допомагають зняти напругу з очей, фільтрують синє світло від екранів і доступні в різних діоптріях. Зручні й стильні, гарний вибір для офісу чи дому. Це м'які наклейки, які клеяться в область п'ятки. Вони захищають ноги від натирання та роблять носіння взуття набагато комфортнішим. Особливо корисно для спортивних кросівок чи нового взуття. Тренажер для кистей і рук у вигляді кулі, всередині якої крутиться ротор. Допомагає зміцнити хват, прокачати м'язи рук і навіть слугує антистресом. Чим швидше крутиш, тим більше відчувається навантаження. Невеликий іграшковий вертоліт, який літає без пульта, керується рухами руки. Оснащений яскравою підсвіткою, що виглядає особливо ефектно у темряві. Дітям точно сподобається, а й дорослі з задоволенням пограють. Універсальні бігунки для сумок, валіз чи курток. Якщо блискавка зламалась, просто замінив повзунок і річ знову працює. Це швидке рішення, яке може заощадити гроші на ремонті.
Набір із двох металевих іграшок, які обертаються практично безкінечно. Це своєрідний вічний двигун у кишені, що допомагає розслабитися, зняти стрес і зайняти руки. Мініатюрні ножиці, які легко скласти й носити в кишені, корисні для рибалки, рукоділля чи просто побутових справ. Незважаючи на маленький розмір, вони гострі та міцні. Ліхтар з чотирма світлодіодами і боковим підсвічуванням. Має кілька режимів роботи, світить дуже яскраво й далеко. Заряджається через USB, а корпус витримує серйозні навантаження. Гнучка пластикова лійка з фільтром, яку зручно брати з собою. Її можна скласти, і вона займає мінімум місця. Корисна для заправки авто, мотоцикла чи навіть газонокосарки. Міні-модуль, який показує напругу і заряд акумулятора на дисплеї. Простий у використанні, допомагає контролювати стан батарей у різних пристроях. Накладка з екошкіри, що нагадує карбон. Виглядає стильно, не ковзає і робить хват комфортним. Легко встановлюється і підходить до більшості стандартних керм. Це спеціальні наклейки, які ставляться на акумулятори типу 18650 чи 21700. Вони захищають від короткого замикання і роблять батареї безпечнішими у використанні. Пластикова коробка з перегородками для зберігання дрібних речей – бісеру, болтів, кабелів чи прикрас. Проста, але дуже зручна річ, щоб підтримувати порядок. Ось така велика підбірка із 18 корисних товарів з AliExpress. Напиши в коментарях, який із них сподобався найбільше, і чи хотів би ти бачити ще такі підбірки на каналі.